Наркобізнес на мільйони та амбіції, що сягнули за кордон. В Одесі поліція ліквідувала потужний наркокартель, який не просто виготовляв психотропи, а й постачав їх по всій Україні і навіть за її межами. Організатори – троє молодих чоловіків. Вони орендували приватний будинок, який перетворили на справжню наркофабрику. Їм допомагали дві дівчини, одна з яких неповнолітня. Маскували товар під дитячі іграшки, відправляли через сервіси доставки, а прибутки переводили в криптовалюту. У нарколабораторії десятки літрів прекурсорів, складна хімічна апаратура, пакувальний матеріал, гроші в різних валютах. Понад шістнадцять кілограмів особливо небезпечного психотропу у рідкому й твердому стані, ще три інші наркотики.
Нами було задокументовано низку оборудок учасників злочинного угрупування та припинено відправлення понад шестисот посилок на більш ніж тисячу двісті доз психотропу, зокрема безпосередньо в одному з пунктів пропуску на українсько-молдовському кордоні. Проведено санкціоновані обшуки за місцем мешкання фігурантів та в нарколабораторії. Вилучено, зокрема, понад шістнадцять кілограмів особливо небезпечної психотропної речовини, більше трьох кілограмів різних наркотичних засобів, двісті п'ятдесят літрів прекурсорів, пакувальний матеріал, лабораторне обладнання, кошти в різній валюті. Приблизна вартість вилучених речовин за цінами чорного ринку становить майже двадцять три мільйони гривень.
Правоохоронці зібрали чіткі докази. Фігурантам інкримінують організацію місця для незаконного виготовлення психотропів, зберігання прекурсорів у великих обсягах, виробництво та збут наркотиків в особливо великих розмірах, спробу контрабанди. Чоловікам суд уже обрав запобіжний захід – тримання під вартою без можливості внесення застави. Вирішується доля дівчат. Усім загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.